Кватрова система повного приводу. Машинка в дуже красивому кольорі. Ксенони, омивачі фар, передні туманки. Машинка у нас в кузові універсал, але це не заважає бути самим красивим автомобілем в світі. Машина має легкосплавні оригінальні диски, встановлена нова гума двадцять п'ятого року випуску. Привезений е, був із Франції. На сьогоднішній день два власники. Мотор Цаха. Той, хто розуміється в цьому, той пойме, це класні неубиваємі мотори, двохлітрові турбодизеля, двісті вісімдесят п'ять тисяч кілометрів оригінального пробіга. Машинка має всі чотири склопідйомники, електрорегулювання з подогрівом дзеркал заднього огляду, в шикарному стані салон, шкіряний, з електрорегулюваннями як водійського, так і пасажирського сидіння. Надійна трансмісія, механічна на шести ступенях, роздільний клімат-контроль. Автомобіль має мультимедію, має шайбу для керування мультимедією, має навігацію, має систему старт-стоп, має датчик світла та дощу. Так само в прекрасному стані у нас і задній ряд сидінь. Тут у нас дивани також повністю в шкірі і повністю в бездоганному стані. Машинка чиста, акуратна і приємно знімати і знаходитись всередині. Їде без жодних зауважень, по ходові взагалі зауважень ніяких нема. Два ключі. Стосовно обслуговування, то прийшов час вже міняти мастила та фільтра, а через п'ять тисяч можна буде вже поміняти ремінь ГРМ. Як бачите, у нас ще одна зона для керування кліматом для пасажирів ззаду, то можна вважати, що це у нас трьохзонний клімат-контроль. Класна акустика. І великий плюс, що це у нас універсал, тобто всі речі загрузимо. Шторочка в багажнику є. Дивіться, тут стан салона багажнику також прекрасний. Сюди підсвіточку можна щось покласти. Докатка з інструментами на базі. Шторка у нас, до речі, має три положення. Можна зафіксувати таким чином, можна підняти її вгору, або ж можна її скласти, як зазвичай, як вам подобається. За ціною даний автомобіль буде десять з половиною тисяч доларів. В ходу вам дуже понравиться, без перебільшення. Ми надаємо можливість перевірити автомобілі або ж зі своїм майстром, або ж на СТО, на будь-якому СТО. Тож приїжджайте, дивіться, машинка достойна, машинка гарна, саме головне надійна і чекає свого нового власника.